Горілка є. Ну, зараз подивимося. А все, бачите, на маленькому пробую, тому що на великому не хочу. Якщо вдруг воно там навернеться, то вже взірець, типу, коту под хвост. А так маленьку поміняю взяти. Ну,
Где пьезо?
все. А, попробувати рукою хотів, да, чи є газ? А, так там масло зараз загориться.
У нас же така олія в Харкові, що не повинна горіти.
А я не бачу. Я не бачу огня.
Я не вижу ваши руки.
Так ви візьміть там хтось пальчик підставте і будемо розуміти.
Ні, ти можеш термометром померить, що ми там нагріли, показати им.
А де термометр?
А на кнопку нажми,
А яку кнопку нажать?
просто подержать, а и отпустить, она должна включиться.
Вот эту? 100 грамм, 113, что, 114.
Серьезно?
Да, 115, 122, 124, 129, 135. Да там же все и напевно.
Ему по барабану.
А, так вот.
Ну он клацни вот сюда, чтобы они видели, что мы не брешем.
Ну вот, 25.
25, а тут
Сейчас.
80,
86, 91, 88, 86. 100, 100, да.
110, ладно. Чтобы вы понимали, вы можете угли кидать сколько угодно на него.
У меня уже в глазах белеет, ну там ничего, ничего дійсно нема.
Мы краску потихоньку поджигаем, но
Фірма КМД виробила унікальний продукт. Це терасна дошка.
она начала здесь уже подогреваться.
Да? Бачите? Чотири кольора, 6400 довжина. Менше стиків, легша, алюміній і довговічніша. Клочківська 119А. Пишете, телефонуєте.